Мужні захисники і захисниці, волонтери, герої нашого часу. Ми раді вітати вас у нас в центрі. Дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, біль, безпеку, ви всі як один, незалежно від віку і роду, занять стали на боротьбу з ворогом. Кожен з вас ясно усвідомлював небезпеку у будь-яку секунду, але раз за разом підіймався в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів, розуміючи, якщо не я, то хто ж?
Шановні наші захисники і захисниці, шановні наші волонтери, шановні присутні. Напередодні Дня Збройних сил України, напередодні Дня волонтера хочу всіх вас від себе особисто, від всієї Сумської громади привітати з цими святами. Побажати вам всього самого найкращого, побажати вам здоров'я, наснаги, успіхів у всіх справах. Беззаперечно, я хочу побажати вам всім, нам всім перемогу у всіх справах і головної нашої перемоги над ворогом. Ви знаєте, що історія нашого міста – це історія оборони, це історія захисту, тому що наше місто будувалося на березі, побудовано на березі трьох річок, і наші пращури планували його будувати як фортецю. Фортецю, яка захистить державу. І сьогодні наше місто захищає і на захисті стоїть всієї України. Я дякую вам за те, що ви першими до рук взяли зброю, за те, що ви захистили наше місто в ті буремні дні початку цієї війни, агресії ворога.
За те, що наша 27-ма бригада ще починаючи з 2014 року є величезною загрозою для ворога, і там, де вони з'являються, де з'являється 27-ма бригада, ворог завжди відступає, ворог розуміє, що перед ним стоять сили, які його знищать. Я дякую формуванню і тим, хто сьогодні несе службу в 117-й бригаді, в нашому 150-му батальйоні, який був сформований в 2021 році ще напередодні війни і доформовувався під час початку самої війни і бойових дій. Я дякую нашому 15-му батальйону, який був сформований саме з вас, шановні наші захисники, з тих, хто перші вийшли на вулиці, взяли зброї там, де її можна було взяти, сформували відповідну команду, колектив, перемістилися з військкомату на ліфти і потім сформували там кістяк 15-го батальйону. Дякую вам особисто кожному від кожного сумчанина. Дякую вам, шановні волонтери, тим, хто долучився до любої допомоги, яка може бути від кожної людини, яка прийняла для себе рішення боротися з ворогом, боронити різними справами. Можливо, це на робочому місці, можливо, це вільний час, допомогою нашим захисникам. Наші волонтери зробили, якщо слухати Арестовича, то неможливо. Вони волонтерили, як, в принципі, і тоді захисники, коли забирали техніку у ворога, коли відновлювали її, коли потім повертали її до Збройних сил. І це все була робота. Робота ремонтних бригад, які відновлювали техніку. Робота тих людей, хто, можливо, за кермом виїжджав в ті часи, коли місто було в оточенні, за продуктами. Ті, хто набирав пісок в 12-му мікрорайоні, хто звозив його на позиції, ті будівельні організації, які надавали тоді блоки, ті, хто заправляв техніку тоді, шукав паливо, ті, хто працював тоді в магазинах, яких працювало не дуже багато тоді, в перші дні березня, на початку, на кінці лютого. Це були перші кроки. Я думаю, що це були перші кроки нашої переможної ходи. І ворог точно буде знищений, тому що коли ви, шановні наші захисники і захисниці, несете службу таким чином, що ворог сьогодні відступає, я думаю, в подальшому буде тільки наша перемога. Ми не можемо сьогодні не згадати, і ми будемо згадувати кожен день. І ніколи не забудемо тих, хто віддав своє найдорожче, що є у людини, своє життя для того, щоб ми з вами могли зустрітися і поспілкуватися з нашими дітьми. Я хочу підтримати кожного сьогодні малюка, який Сьогодні вручив вам обереги і хотів би свій виступ завершити словами «Повертайтеся живими». Це саме ці обереги, вони повинні принести нам і щастя, і перемогу, і свободу, і незалежність. Саме те, за що боролися наші пращури, за те, за що боремося зараз ми з вами. Велике спасибі і слава Україні!
Служу українському народові.
Служу українському народові.
Персоналу військової частини А-7316.
Служу українському народові.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатор і бетмени, і страшний павук заспіває, зарегоче і тобі калі. Український гопачок, хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок, чоп-чоп, український гопачок.
Шановні захисники і захисниці, шановні волонтери, сьогодні присутні батьки дітей, які надавали нам такі гарні емоції. Дуже приємно виступати і вітати вас напередодні свята. Саме головне – це, мабуть, побажати вам сили, мужності, бо ви перші виходите боронити нас. Я дякую волонтерам за теж їхнє таке добре серце, бо вони діляться своїми, як кажуть, добрими справами і разом з вами боронять нас. Ми вклоняємося вам всім. Я бажаю вам ангелів-охоронців, щоб були поряд з вами, щоб всі ті хлопці, які зараз знаходяться на рубежах, були дійсно живими, здоровими. Ми опікуємося соціальним захистом з Тетяною Олександрівною, всіми структурними підрозділами, центром АТО. Вони теж вам будуть казати дуже гарні сьогодні справи. Ми вже працюємо більше з родинами, ми працюємо з дітками або з родинами загиблих, і нам це інколи дуже складно. Ми зустрічаємося потім з родинами. То я хочу, щоб цього було найменше, щоб Україна не втрачала своїх кращих синів і доньок. Я хочу, щоб наше мирне населення жило і процвітало. Ради них, ради нашого майбутнього, ради України. Я бажаю нам всім перемоги. Україна переможе. Слава Україні!
Дуже приємно зустрічати вас у нашій комунальній установі, Центрі учасників бойових дій.
Зараз такі відчуття у кожного із нас змішуються і сум, і змішується радість, те, що є дітки, вони радіють і вони повинні радіти життю, тому що вони ще не зовсім розуміють, що таке війна, бачить це одне, але відчувати і розуміти це дуже складно. Тому дай Бог, щоб вони не розуміли, що таке війна, щоб скоріше була перемога, і це завдяки вам.
Да, дуже емоційно розпочалося свято. Дякую за організацію. Дійсно, я скажу, не вистачає цих діток, тому що зараз, мабуть, ми їх мало бачимо і по місту, і по населених пунктах в зв'язку з таким, да, станом. Із тих діточок, які залишилися в неповноцінних сім'ях, вони дуже велику роль будуть відігравати там через 20, через 30 років, коли закінчиться війна. Знаєте, вчора почесний громадянин міста Суми Авраменко Андрій, вчора день народження було в сина Єгора 11 років. І там спільно з волонтерами ми придбали, з мамою порадилися, який подарунок зробити, на закордон виїжджали. Подарували йому там маленький годинник. І от хочу зачитати вчора Авраменко, дружина Ірина, вже коли в потязі їде, пише: «Дякую ще раз дякую за подарунок Єгору. Він прям дуже задоволений. Всім розповідає і в потязі те, що це подарунок від ЗСУ та твоїх побратимів». Так що давайте не будемо забувати тих родин, тому що це дуже важливо. І все-таки хочеться, щоб міська, обласна адміністрація, міська рада найбільше звертала на цю категорію. Слава Україні!
Я вітаю Зі святом бажаю щастя, здоров'я. Хочу, щоб Україна все перемогла. Слава Україні! Дорогі мої захисники, дякую, що ви захищаєте мене, моїх друзів, мій дім, мій рідний край. Хочу сказати вам рідне слово. Дякую, що ви захищаєте мене, моїх друзів, мій дім, мій рідний край. Коли я стану дорослим, буду обов'язково схожий на вас, наші захисники. Стану сильним, мужним, відважним та вірним нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава!